Добрий день, мої любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ, дизайн і технології». Тема нашого уроку – «Виготовляємо катапульту». Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі! Хай луна дитячий сміх! Почнемо урок для всіх! Пригадайте, будь ласка, правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправним чи тупим інструментом. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, як показав учитель у відео. Коли вчитель починає говорити, коли ви дивитесь відео, припиніть роботу та уважно слухайте інструктаж. Під час роботи учень повинен тримати своє робоче місце в належному порядку, а після роботи акуратно прибрати його. Перед роботою перевір справність інструментів та наявність матеріалів. Пригадайте, будь ласка, які основні властивості енергії? Які види енергії ви можете назвати? Наведіть приклади механічної енергії. Механічна енергія поділяється на потенціальну і кінетичну. Зараз цей м'яч має потенціальну енергію, зумовлену його розташуванням у просторі. Тобто потенційно він може рухатися.
Потенціальна енергія внаслідок цієї дії перетворилася на кінетичну енергію руху. Діти, візьміть, будь ласка, в руки будь-який невеликий предмет. Наприклад, олівець чи гумку. Використайте цей предмет, щоб продемонструвати, коли він має потенціальну енергію, а коли кінетичну. З давніх давен люди вчилися створювати пристрої, в яких енергія накопичується і утримується, а в необхідний час вивільняється і виконує певну дію. Одним із таких пристроїв є катапульта. Людина передає їй енергію своїх м'язів, коли заряджає, згинаючи її пружні частини. А під час пострілу ця енергія передається снаряду. Перегляньте, будь ласка, серію мультфільму «Фіксики. Катапульта».
Катапульта.
Що це було? Дивно. Дім Дімича немає. Не могли ж його солдатики самі вистрелити. Добре бабахнуло, але недалеко, та й не високо. І не точно. Загалом погано.
Гарно, але погано. Зрозуміло. І що робити?
Слід її підняти вище. Аго, Фаєре, Нолику, ви чого по своїх стріляєте? Свої зараз на уроках мають сидіти. Я на уроки йду. А ти, Фаєре, чому не там? Там така нудота, а тут дивись, яку ми бійницю знайшли. Ех ти, двічник, навіть назви не знаєш. Це катапульта.
Катапулька?
Ха, не катапулька, а катапульта.
Катапульти – це старовинні метальні машини. Вони стріляли камінням, важкими стрілами або бочками з гарячою смолою. Головна частина катапульти – спеціальний канат, який сильно-сильно закручують, як пружину. У канат вставляють велику ложку. Якщо таку ложку відтягнути, покласти в неї камінь, а потім відпустити, відбувається постріл. Ух! І камінь летить далеко-далеко. Ага. От ми зараз і... Ух! Недоліт. Який недоліт? Куди ви цілитеся? Побачиш, от лише ложку сильніше відтягнемо. Ви скло розіб'єте. Ех! Нолику, налягай! Є! Пристрілялися! Тепер можна і в космос летіти. Який космос? Як летіти? Хто летіти?
Я летіти через квартирку прямо на місяць.
Перший у світі фіксонавт Нолик. Чи готовий ти до польоту в космос?
Готовий?
Нолику, вилазь звідти.
Я буду першим фіксиком на місяці.
Нолику, припини. Що за жарти? Які жарти? Він у космос летить. А чому не ти? Він легший. Чекайте. Люди, перш ніж самі у космос летіти, собак запускали.
Ні, кусачка сюди не влізе.
Сімко, іди краще, не заважай. Гаразд, піду. Але тільки якщо Нолик полетить у шоломі. Це правильно. Шолом зараз знайдемо.
Метальну машину, катапульту, винайшли іще в давнину, але використовують і зараз. Тільки з її допомогою запускають не каміння, а літаки. Наприклад, на кораблі авіаносці, де літаку мало місця, щоб розбігтися, його розганяють катапультою. А ще катапульта рятує життя льотчиків. Коли літак потрапляє в аварію, в кабіні спрацьовує катапульта. Льотчик вилітає в небо і приземлюється з парашутом. Звичайна рогатка – це також катапульта, тільки дуже маленька. Будьте обережні з цією іграшкою. Вона небезпечна і для інших, і для вас. Ми, фіксики, за використання катапульти лише в мирних цілях.
Татусе, скоріше, там Нолика на місяць запускають.
Що?
А якщо я місячних фіксиків зустріну, що їм передати?
Привіт, і нехай тебе назад запустять. Ну?
Поїхали!
Фаєре, запускай!
Стій! Куди? Сімко! Нолик!
Не вилізу!
Фух, усі цілі. Ура! Він полетів! Хто полетів?
А де татус?
Недоліт.
Но ми не винні. Ви просто важчі за Нолика, тому й потрапили в горщик.
Татусе, а може, ще раз спробуємо?
Що? Ух.
Пригадайте, будь ласка, які снаряди використовували у старовинних катапультах? Для чого катапульти використовують і нині? До яких наслідків призвели ігри фіксиків з катапультою? Дякую за відповіді. Катапульти та рогатки є небезпечними іграшками, тому використовувати їх можна лише на дворі та під наглядом дорослих. Трошки відпочинемо.
Для виготовлення катапульти нам знадобляться 9 паличок для морозива, пластикова ложка, канцелярські гумки та паперові кульки. Повторимо правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Перегляньте, будь ласка, відеоінструкцію з виготовлення катапульти.
Перед вами інструкційна картка. Ознайомтеся, будь ласка, з нею та працюйте за поданим планом. Якщо вам потрібно, перегорніть відео назад та перегляньте ще раз відеоінструкцію. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Бажаю вам успіхів! Фотографії або відео з вашими роботами я чекаю у себе в повідомленні на Вайбері. Урок наш завершується. Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Мене урок розлютив. Чекаю на наступний урок. Все було легко та просто. Я дуже втомився. Більше сміху, ніж навчання. Було складно та нічого не зрозуміло. Дякую вам за роботу на уроці.